Мова важлива для перемоги України. Ось це є єдино правильний коментар справжнього українця. І не лише справжнього українця, але й кожної розумної людини, яка розуміє, що діється навколо, яка розуміє сенс вторгнення клятої рашки в нашу прекрасну Україну. Цей сенс — знищення нашої української мови. Бо українська мова — це основа нашої української культури. А українська культура — це основа, вона формує наш український світогляд. А люди, українці, об'єднані спільним світоглядом, вони понад все хочуть розбудувати свою державу, свою Україну, в якій будуть найкраще розвивати свою мову і свою культуру і будувати своє життя так, як нам підказує наша культура, так, як нам хочеться. І тому кляті росіянці хочуть знищити нашу мову. І тому ми маємо перемогти в цій війні, і ми маємо знищити той клятий росіянський язик, випалити його з душ українців, щоб про нього в Україні говорили тільки в минулому. І також, панове українці, ми повинні розуміти, що ми не для того виборюємо свою свободу, свою незалежність, ми не для того знищуємо ото росіянське шобло, щоб потім нашу прекрасну українську мову знищити англіканським язиком. Не для того. Пам'ятаємо, що Україна має сенс існування лише як держава українського народу. Тож ми повинні вибороти Україну як державу українського народу. І повинні зробити все, щоб українська мова тут запанувала, українська культура запанувала, український світогляд запанував, і щоб ми нарешті розбудували нашу державу як державу українського народу, як величну державу українського народу.